Так, всім привіт! Нова гра на каналі, називається вона Паляниця Демо. Е, і ми бачимо чотири палянички. Тут паляничка бос, бо вона сама здорова, і щось вона хоче нам сказати. О, ти рухаєшся? Як це? Як це можливо? Про що ти? Я тебе не відчуваю, як усіх, це дивно. Справді? Слухай, не час для балачок. Ти можеш рухатися, отже зможеш і вдіяти щось. Нам треба якось вколошкати кухаря. Є якісь ідеї? Оглянь тут усе. Можливо, знайдеш щось, чим можна йому вмазати. Щось скинути на нього, наприклад. Може, хоч натяк даси? Ну, можеш спробувати знайти щось липке, як варення, тоді зможеш чіплятися за стіни. Дякую. Thank you. Так, я бачу щось зелене. Це не схоже на варення, але думаю, воно липке. Воно нагадує якийсь вунш-пунш. Хто дивився мультик колись. Так. Намазюкуємося. І я бачу кастрюльку. Давайте на шкафчик. Сподіваюся, вистачить того, що я намазався. Так, давай, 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 давай. Все, все, все. Так, і кастрюлька у нас порожня. Ну що, лови, кухаря. Ха-ха. Ну що, получив? Мудак. О, я його виробив. Прям нокаут від Усіка. Так, а далі що робити? Е, можливо, треба до паляниць знову йти. Так. Давайте ще трошки намазюкаємося і заліземо на стіл. Так. Що ти мені скажеш? Ого, а добре ти його. Ну, якщо щось цікаве, питай. Яким чином я можу рухатися? Да хрін його знає. Чому кухар не чує нас, коли ми говоримо? Сам не помітив? Ми не говоримо, ми телепатуємо, хлібна магія. Чому кухар хотів нас з'їсти? Піди спитай, може голодний був. Питань більше нема. Ну, якось так. Що означало не твоє, не відчуваю тебе, як усіх. У нас усіх щось типу спільної свідомості, але ти ніби маєш окрему. І ще з твого вигляду ти не псуєшся, не пліснявієш, не сохнеш, заздрю.
А знаєш, я колись бачив, як одну з нас розірвало. Від неї залишився лише пил. Що? Якщо потерти або сильно стиснути, може я теж просто розсиплюся? Ти здуріла? Та може, але краще вже так, ніж чекати, поки мене з'їдять, чим гнити потроху. Спробуєш? Гаразд, я спробую. І ще, якось зустрінеш когось іще, допоможи їм, будь ласка. Окей, бос. Так, і що робити далі? Щось я читав, читав, нічого не зрозумів. Так, ти вже... Опа! Мінус одна, чи один. Ці... Ово, ще мінус одна, ця надкушена, і вона не розбивається. М, і що робити далі? Може там бургер теж говорить. Ну, з цією я нічого не можу зробити. Тут у нас нічого більше немає. Це не відкривається, соуси не тиснуться. Так, ну давайте на стіл заліземо. Може двері відкриються? Ні, поки ні. Ну, давайте на стіл. Іншого виходу я не бачу. Так, бургер, ти балакаєш? Ні, бургер у нас мовчазний. Ну і рожа. Так. Можливо, треба ще намазатися і кудись. Можливо, туди. Я не впевнений, що воно відкриється. А може це вікно якось можна. Ну, давайте спробуємо. Ну, в пічку я точно не піду. Давайте спробуємо в двері. Ні, ні, ні. Тут заблоковано склом. Так, давайте ще разок намажемося. І спробуємо в ту вентиляцію. Так, поїхали нагору. О, я був правий. Відчинити. О, як темно. Рухаємося прямо. І кудись ми падаємо. Ем, не знаю, де я, але щось знайома локація.
Тут майже все те саме, крім стола та кухара. Так, і що тут робити? Можливо, я тепер не залізу на стіл, бо нема варення. Так, це не відчиняється. А, о, є стілець. Давайте на стілець і сюди. Так, у нас тут борщик вариться. Тут у нас що, нічого. Так, вентиляція ще є. Ось я не бачу. Ага, сюди, звідси я прибув. Ну, поки що не зрозуміло. Так, ну в результаті хвилин десять я десь тут тупив. В результаті пройшов цю кімнату без відосу. Хотів вам показати, як я проходив, але гру заново почати не можна, бо поки демоверсія цього не дозволяє. Тому коротко покажу вам, як я це зробив. Тут треба було відчинити пічку, і тут нам одна з цих паляниць сказала пароль, який он там от на холодильнику. Ці штучки можна поламати. Я там ввів пароль, відкрився холодильник, і там беремо динаміт і кладемо його сюди під двері. І двері відчиняються. Це просто було. Але я тупив десь хвилин десять-п'ятнадцять. Так, далі. Йдемо сюди. У нас тут теж є вентиляція. Не знаю, чи можна щось зробити з цими дверима. Напевно, що ні, бо я думаю, не вистачить варення, щоб туди доїхати. Давайте спробуємо щось зробити з цією вентиляцією. Застрибнемо сюди. У нас тут нічого нема. М'ясо. Так, а тут ще морква. Як би сюди застрибнути? Нам взагалі туди треба.
Так, поки що не виходить. О, на краєчок застрибнули. І на капусту. Тепер треба долізти нам туди. Пробуємо застрибнути на двері. Ай, не вийшло. Майже. Ну, по логіки, це треба саме так робити. Бо інших варіантів я тут не бачу. А, можливо, треба Shift нажати, щоб вона швидше їхала. А ну, спробуємо шифтом. Так, ну, що-то я не вчасно нажав. Так, ще одна спроба. Так, давайте вирівняємо її. Так, і шифтом треба вчасно нажати. І... О! Так, тепер треба сюди. Давай, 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 давай! Єсть! Нарешті. Третьої спроби. Так, у нас знову тунель. А що якщо перестрибнути? А тут у нас що? Там теж щось є. Я не знаю, чи правильно я роблю. Можливо, там треба було впасти вниз. Тут, то, тут теж є. Давайте сюди. О! О, у нас тут що? Водою все залило. Так, що тут треба зробити? Так, вентиляції. Шукаємо вентиляції. А, я втонув. Я забув про воду. Так, давайте заново. У нас тут є ножі, можна взяти ніж. Що ще у нас є? Це нічого не береться. Це що таке? Суші? Щось дивне. Ой-ой-ой-ой-ой. Хто втонув, хто згорів. Ну, туди нам не треба. Давайте візьмемо ніж. І, можливо, його треба кинути в скло. Але як кинути? О! Лівою кнопкою миші. Так, кастрюлю можна скинути, напевно. Щоб залізти туди.
Або просто на кастрюлю. Ну да. І є. Так, далі у нас кімната страху з ножами. Схожа на якусь квест-кімнату. Так, і що тут треба зробити? Щиток є. Ну тут треба, напевно, залазити сюди. І, можливо, за щитком щось робити. Угу. Відчинити можна. Опа. Мінус світло. Зробили самі собі блекаут. А там що? Не знаю, можна чи там щось взяти. І поки не зрозуміло, навіщо ми його вимкнули. Можливо, там взяти треба щось. Давайте спробуємо. Так, тут обережно, обережно треба. Ай, не виходить. Ні, там нічого не береться, там тільки важіль. Так, і що ж далі? Хм. Можливо, сюди, можливо... Я навіть не знаю, що далі робити. Зараз буде тупка на десять хвилин, а то і більше. Можливо, по ножам треба якось. Ну, наприклад, сюди. Так, а далі. Угу. О, а тут у нас... А, нам треба назад. Так, ну це зрозуміло, треба краще стрибнути. Ага, нас аж сюди закинуло. Так, знову кидаємо ніж.
Я зрозумів, треба повернутися назад і там... Е... Що ж таке? І там вимкнеться газ. Давайте спробуємо. Так, тримай тичку. Стрибок. Да що ж таке? Важкувато. Начебто проста механіка, але не хватає точності. Так, давайте з шифтом. Є. Так. На стілець. Вирубаємо світло. Давай, давай. Є. І повертаємось назад. Так, тут треба обережно. Можливо, треба розігнатися на ножі на цьому великому. Ой. Не можу дострибнути. Вони дуже тоненькі. Ой, щось важко, важко. Були б вони не в довжину встромлені, а в ширину, було б простіше. Так, тепер беремо розгін. І стрибок. О, нарешті, нарешті. Тут би зберегтися. Але поки що немає такого. Це що за кастрюля? А чого вони літають? Чого ж вроді не було? Ладно, проходимо по пательнях. І тут у нас водичка. О, там ще одна паляниця. Що нам треба? Вимкнути кран? Тут нічого не нажимається.
Можливо, на стілець і потім туди. Да, хочеться зберегтися, бо тут один раз натупиш і все заново, блін, приходити. Давайте на стілець. Давай, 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 давай. Є. І сюди. О, привіт, привіт, привіт. А, вона не балакає, думаю, вона буде щось там розказувати. Що зробити. Так, і що ж далі? Ну, повертаємося назад. А, ні! О, ну чому, чому звідси? Добре, я перемотаю ці моменти, ви побачите відразу з виключеним світлом. Так, світло я вимкнув, паляницю ту розбив. Більше нічого не знайшов, тільки зрозумів, що можна взяти ще один ніж. Можливо, його треба віднести в ту кімнату і розбити ті вікна. Давайте стрибок, надіюсь, без затупів. Ой-ой-ой. А це що у нас тут? Сподіваюсь, це не щось забагалося, це таки треба. Так. Ліхтарика немає у нас тут. І що тут робити? Якісь тут телевізори. Поки я нічого не розумію. О, а... О, нарешті збереження. О, кімната паляниць. Сподіваюсь, тут є вихід. Так, єдина, з ким можна поговорити. Привіт! Ви закінчили проходження демо-версії. І все? О, я думаю, вона буде довша. Що це за гра, коли вийде повна версія? Ха! Гра лайно передає розробнику, що він ідіот. Ха! Та ні, гра нормальна. Тільки якщо б було ще збереження, то було б топчик. Ну, по графіки прикольна, приємна графіка.
Нічого такі завдання. Ну, мені в цілому сподобалось. Так, ну давайте, що це за гра? Це гра про паляницю. Та невже? Коли вийде повна версія? Ну, мабуть, десь на початку двадцять шостого року, а може ні. А може й так, а може ні. Але, мабуть, так. Так, ну це ми не будемо назива-, на... вибирати. Ну все, бувай. Бувай. Сподіваюся, що гра вам сподобалася, але найцікавіше має бути повні версії. Ну що ж, чекаємо. Дякую розробникам. Мені сподобалось. Продовжити. Так, на цьому все, так. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, ставте лайки, кому не важко, підписуйтесь на канал, будуть ще різні проходження. До побачення, всім гарного дня.